Вам, пане генерал, за цю подяку, відзнаку. Для мене це дуже велика честь, можна сказати, стимул для того, щоб ще більше допомагати. І так і буде. Що стосується самого заходу сьогоднішнього, то приємно вражений був і минулого року на таких навчаннях, і, здається, все краще і краще, можливо, краще вже нема куди. Але навчання навчаннями, а надзвичайні ситуації, які в нас виникають на практиці, сприймаються зовсім по-іншому. І хочу твердо сказати, що ви, наші рятівники, зарекомендували себе з найкращої та професійної точки зору у ліквідації тих чи інших надзвичайних ситуацій не тільки нашого району, області, а й України загалом. І що саме головне, при ліквідації надзвичайних ситуацій на сході, півдні України, у зоні бойових дій. За це вам велика дяка, шана та повага. Ваша професія направду благословенна Богом. Разом до перемоги і слава Україні!